Всім привіт! У нас холодно. У мене тут тепло, але якось трошки по плечах іде холод, тому що я під вікном. Коротше, морози прийшли до Варшави. Сьогодні я вихідна і зараз замовила пишне.пл кебаб, бо так щось хочеться смачного, що неможливо. Хочеться чогось наїстись смачного, <laughs> такого ситного, доброго. Ну, коротше, вирішила замовити. Аж уже слюна, коротше, підходить. <laughs> Трошки сьогодні тут знову попереставляла. Нічого особливого, трохи місцями поміняла. Випрала, треба було постирати вручну, ясно. Помила підвіконня, попереставляла квітки, там алоє до алоє. Одне підвіконня все з алоє, а два інших там з іншими квітами. Ну і, коротше, сижу, оце завтра понеділок, то думаю, дзвонить кудись, коротше, буду дзвонити, щоб записатись на УЗІ, подивитися, що то за фігня. Ну, воно й було там, чесно кажучи. Просто я, ну, не звертала уваги, а зараз почала звертати увагу, тому що якось воно стало приносити дискомфорт. А оце 2 дні п'ю льон, насіння льону заливаю кипятком і п'ю, то нема таких колік. Я думаю, що із-за того, що коліки, воно там, коротше, натягує ці всі тканини, а ці тканини позросталися, вони там якби таким, ну, коротше, щось на щось давить і щось коле, кололо. <laughs> Зараз не коле, але я тепер із-за того, що постійно ну, щупаю цей свій живіт, то думаю про нього. Уже, блін, скоро буду робити той вісцеральний масаж. <laughs> Це масаж внутрішніх, ну, кишечника там. Нажимається на живіт і так промасовується. Я вже майже так і роблю. Оце квітку переставила сюди, тому що хотілося, щоб вона якась була рівненько, бо вона там в углу, ну, там в кут і там стояла. І вона якась там зжата все було, ну, мені не подобалось. І я вирішила отак от її під стіночку, і тепер вона дуже гарна. Вона поповертає своє листя до мене, а взагалі треба купити вазон.
Вже півроку хочу, ніяк не дійду до того. Просто пересадить. Бо там уже землі майже нема. Ну і полила її сьогодні. І, коротше, вона так одразу якось гарно стала. Зелено. Так що чекаю кур'єра. Ну і таке. Відпочиваю. Замовила там бумагу, каву замовила, те, що необхідне в інтернеті. Навіть замовила рис, тому що мені треба для масажу мішочками з трав. Треба, ну, купляти їх дорого, а робити самостійно треба рис як основа. І, ну, там якусь траву можна додати, ромашку або солі трохи додати. І вже буде добре. Бо один мішочок 50 злотих. Ну, мені дуже шкода. І я замовила 5 кілограм рису, і тепер я можу наробити, коротше, і каші, і мішочків тих для масажу, ну і що хочеш. А тканина у мене є. Так що буду майструвати. Ну і таке. Завтра вже понеділок, робочий день. На даний момент небагато записів на завтра, але може ще хтось запишеться. Так то люди постійно, якби, може, ну, записуються, можуть в останню хвилину записатись. Ось так от. Уже жарко стало. Вже одягнула курточку, стало жарко. То було так прохладно, з вікна дуло, це вже все, треба роздіватися. <laughs> Ну, бо мороз на вулиці, воно через вікно трошки якби сквозить. От так, такі то пиріжки.